У мене батько, колишній співробітник ДАІ, один з дядьків, також працював в ем ве ес, і інший також. Тому, мабуть, так привили сімейну справу, скажімо так. Мене звуть Настя, мені двадцять п'ять років. Я працюю інспектором патрульної поліції, лейтенант поліції. Рік мені був, мене сфоткали в папиному кашкеті. У мене навіть фотки ці є ще, де я стою, тримаюсь за постіль, і я в кашкеті. От, і десь років три я папі гордо заявила, що я буду даїшником. Мені тоді не вистачало напарника. І у нас був, є така практика, як з іншого району давати, так називаємо, приданого до екіпажу. І ось це мій приданий чоловік. Не я до нього прийшла, а він до мене. Він коли сів до мене в екіпаж, він сів і... Я кажу, ну, може, щось якось пообщаємося? Може, там, як тебе звати хоча б? Я хоча й бачила, як його звати, бо нам скидають, з ким, хто, хто з ким патрулює. Рома. І все. Я бачу руль, я водій, все. Рома відключився. Кажу, ну поїхали хоч на кав'ярню, каву поп'ємо, ну, поспілкуємося. Я не п'ю каву. Все. Отак ми проїздили перші, ну, годин шість, мабуть. Якщо ти переймаєшся за свого напарника, якщо ти починаєш очами шукати його, тоді вже то твій напарник. Ну і так сталося, що він мій напарник на життя, а не по службі. тридцять першого грудня він мені зробив пропозицію, і ми повинні були одружитися дванадцятого серпня. Але сталося так, що там була одна ситуація уже під час війни, це було двадцять п'ятого лютого, що він приїхав з лінії і каже, давай одружимось. Я кажу, давай. В серпні? Ні, ща. Я говорю, ну давай. Я почала розпитувати, чи можна таке зробити взагалі. Бо ми не військові, ми не відносимося до військових. І тому законодавство військових на нас не так діє. Але так як наш командир колишній військовий, то чому б і ні? Маршал підписав нам наказ, за якому засвідчив, що ми стали чоловіком і дружиною. Без нашої участі нас розписали. Ми просто приїхали, нам в дверях віддали свідоцтво про шлюб, сказали «вітаю», і ми уїхали. Отак воно і сталося.
Переїхали перехрестя, де дуже такий жорсткий бій був. Дуже жорсткий бій.
Це плацдарм був для наступу на Київ.
Да, да. А другий жорсткий бій був отут. Пам'ятаєте, був такий момент, коли казали, що Чорнобаївка знаходиться где-то між Бучей, Ірпінь, Гостомель, вот этот треугольник. Ось оцей треугольник. От приблизно тут, за їх роздумами, Чорнобаївка. Бо там Буча, отут Гостомель, а отам Ірпінь. двадцять третього лютого у нас була друга денна зміна. Ми поверталися додому, але нас попередили про те, що буде навчальна тривога. Ми ще так посміялися з чоловіком про те, що зараз тільки приїдемо і одразу об'являть. Так воно і сталося. Ми з чоловіком виїхали з квартири ввечері, приблизно десь о десятій годині вечора. І ну, ми ж з надією про те, що ми через дві-три годинки повернемося, бо це навчальна тривога. Ми вдягнулися і поїхали в управління патрульної поліції. Але потім нам сказали, що потрібно залишитися до ранку. І ми тоді вже зрозуміли, що щось не те. Приходить зранку в чотири п'ятнадцять десь приблизно, в чотири двадцять повідомлення про те, що бойова тривога.
Хтось має захищати нашу країну, працювати.
Нас зібрали, вистроїли і сказали: дзвоніть близьким.
В принципі, я ніколи не жалію, я
Нам там дали десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб ми позвонили своїм близьким, повідомили, що так і так, починається війна, вже летіли самольоти, вже летіли ракети. Тобто ми вже все чули. До Борисполя, до Жулян, вже все долітало.
Знаєте, що я буду стояти за особовий склад.
Сказати, що я хвилювалася, я не скажу. Сказати, що я хвилювалася за чоловіка, я не скажу. Бо я розумію, що ми будемо робити свою справу. Де б ми не були, яка б ситуація не була, але у нас є наше, наше діло, яке нам потрібно буде зробити. Це врятування життів, це якщо буде приліт у Києві, то з-під завалів доставати людей, охороняти місце події, дочікуватись інші служби і так далі. До двадцять четвертого лютого Гостомель був таким спокійним містечком невеликим, зі своїми причудами, скажімо так. Мрія поруч була. І мрія самого Гостомеля, і людей, і літак.
Тут з двадцять четвертого числа вони як зайшли, відразу ескадрилі гелікоптерів полетіли, почались вуличні бої. Тут більшість людей просто навіть не встигли зібрати речі і евакуюватися. Тут більшість людей були в, це в підвалах, в полоні, розстріляні.
В них було таке захоплення розстрілювати будинки. Їм байдуже було, були там люди, не були, не було людей. Просто раді сміху, раді забави. Просто от, щоб було, щоб залякати людей. Саме таке моторошне – це коли вони розстрілювали надписи «Діти». У нас є один будинок, на якому на вхідних дверях запис, напис «Діти». І воно розстріляно повністю. Перші дні дівчат залишили на базі на території управління для того, щоб допомагали споряджати магазини, збирати боєкомплекти і так далі. А хлопці вже повиїжджали на лінію. Я почала знаходити та підключати волонтерів, друзів своїх, які мали змогу привезти їжу, хоч щось мінімальне. А потім вже все переросло в повномасштабне. Наш командир батальйону у жарт так казав, що жіночий батальйон. І я була комбат женбата. Тут люди, якщо я поїду, якщо ще хтось поїде, то хто буде людей захищати? Ми коли заїхали, тоді ще була комендантська година повністю, але ми як працівники могли в'їхати сюди. І тоді був кошмар. Трупів ми не бачили, бо їх вже встигли забрати з центральних вулиць, а десь там углуб вони ще там були. Спалена техніка, зруйнований міст, на мосту на зруйнованому також стояла техніка і цивільна, і військова. Сусіди були дуже злякані, коли ми повернулися, але ми повернулися по формі, і вони почали розуміти, що їх ніхто не покине. І до мене одразу підійшли і сказали, що у нас в підвалі переховаються п'ятеро. У мене є багато знайомих з Зе Се У. Я почала дзвонити, казати, що чи можуть вони когось прислати зі своїх спецпідрозділів.
Військовий Р Ф, скажімо так, м'яко, та взламали квартиру. Після того, як взламали квартиру, вони тут навели трохи шороху, розбили техніку, розбили телевізор, ноутбуки, перегорнули е, усю квартиру з ног на голову. Бачите великий телевізор? А він тут був. <laughs>
Просто розбили, не забирали нічого. Ну, тими з гантелями і розбили.
Навіть розбитий телефон розбили. Самий класний сюрприз був, це коли він десь... А, на восьме березня!
Да, да, на восьме.
То ще ми, ну, ми якраз очікували. Ні, ми вже одружилися. Ми шостого березня одружилися.
Да, якраз.
І е, тоді ще магазини були закриті, були закриті тільки заправки, і то, то заправитися тільки і все. Він привозить снікерса. Ото було, <laughs> то було щось з чимось. Ні у кого його нема, а в мене є снікерс.
Да, пів...
<laughs> Ото було, да.
Майже пів району об'їздив.
Спочатку не було таких викликів, як там порушення тиші, порушення правил дорожнього руху. Були тільки виклики про виявлення підозрілого предмету, підозрілих осіб, дронів, або хтось ходить, фотографує якісь там блокпости, місця і так далі. Як правило, думаю, що жінка поліцейська найслабше звено в екіпажі. Але деякі жінки, які набагато сильніші, ніж чоловіки. І фізично, і морально. Бувало таке, що я там з жінкою не хочу спілкуватися, я хочу спілкуватися тільки з чоловіком. Бувало навпаки, особливо по домашньому насильству. Як правило, жінка більш буде довірливою до жінки, якщо кривдник чоловік. Тому для з'ясування там всіх обставин, які сталося, інколи потрібні хитрощі невеликі. Українки то взагалі страшні люди. То такі маленькі монстри. Як кажу, є, є, є фраза «Визивайте кракена», <laughs> ото маленькі жінки, ото вони, взагалі українські жінки. Бо е, то такі відьми, які можуть бути максимально спокійні, максимально привабливі і жіночі, але якщо затронуть їх, або їхню там близьких сім'ю і так далі, то ховайтеся всі. От не треба чіпати українську жінку, не можна. Почали скидувати інформацію, що по Києву був приліт. І приліт саме сюди.
Я не перший рік працюю в патрульній поліції, але кожен раз ти думаєш, за що? За що діти страждають? Оце головне питання. Я просто не знаю, як назвати цих людей, які починають кривдити цивільних людей. Ви бачите самі, це не військовий об'єкт. Зовсім. І дівчинка не військова. Тому я навіть, я навіть не знаю, як це можна прокоментувати. І я думаю, що кожен громадянин розуміє, що ми відчуваємо. Кожен раз, коли приїжджаємо на такі, на такі виклики або подібні. Якщо брати до уваги виклики, які були до війни, і взагалі те, як ми працювали, зараз ми стали більш уважніші. Якщо тоді ми розуміли, що особа може бути зі зброєю одна на тисячу, то зараз це одна на десяток. І як вона буде поводитись з цією зброєю, ніхто не розуміє, бо ніхто не може влізти в голову іншій людині. Тому зараз дуже уважні в цьому плані, дуже уважні до осіб, що порушують комендантську годину, тому що що це за особи, чому вони порушують комендантську годину, то вже треба встановлювати. В медовий місяць поїдемо, коли війна закінчиться на море.
На море.
Бо у нас так все розплановано було, так все гарно. дванадцятого серпня ми одружуємось, тринадцятого серпня ми йдемо на е, день народження доньки моєї кращої подруги. Далі з п'ятнадцятого серпня ми їдемо в Албанію.
Відпустка.
Все так гарно було. Було.
Да.
Будемо мріяти, коли війна закінчиться. І закінчиться вона перемогою. І ніяк по-іншому. Україна – це як у бабусі, де завжди тебе раді бачити. Та і, в принципі, Україна – це все моє життя і моя батьківщина.
сто десять десять двадцять п'ять Скляренка. п'ять п'ять. Ми працюємо на Старому Подолі.
Куди ми їдемо?
На допомогу іншому екіпажу.